Я вітаю вас в новому відео. З вами я, Marina Voitik, ваш фотограф, ментор для фотографів. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему світла. Я навіть зробила собі такий невеличкий конспект, щоб не забути донести все, що я хочу в сьогоднішньому відео розповісти. Давайте будемо починати. Я думаю, всім вам відомо, що світло – це взагалі must have, це база фотографії, це просто необхідність для того, щоб робити класні кадри. Світло потрібно бачити, як деякі кажуть, більш такі художні фотографи, світло потрібно відчувати. Насправді це так, я повністю погоджуюсь, тому що, дивіться, знаєте, як оцей тренд зараз є в Тіктокі, <laughs> скажи свою думку і тікай. Знаєте, я не буду тікати, але скажу свою думку, що конкретно якісь схеми світла, які ми бачимо на просторах інтернету, чи того ж самого Пінтереста, якщо ввести, да, запит схеми світла, ми бачимо, там нам показують отак, отак джерело, і ось так виставили, буде така картинка. Насправді це, знаєте, це не повна картина, тому що, щоб зробити таку картинку, навіть повторити ту, яку нам показали, що вийде, потрібно врахувати ще багато нюансів. Потрібно врахувати висоту цього ж самого світла, потрібно врахувати, яке це буде джерело світла, потрібно врахувати, під яким кутом воно буде нахилене до моделі, потрібно врахувати експозицію, яка є на вашому фотоапараті. І також потрібно врахувати, чи така схема підходить для вашої зйомки, для вашого настрою, тому що кожна схема світла взагалі вона передає якийсь свій настрій, і вона потрібна для того, щоб виконати певну задачу. Тому просто от схеми світла, коли малюють отакими, знаєте, схемками, типу отак, отак, отут ти ставиш це, а тут ставиш те, воно зовсім неповноцінне. Це, знаєте, як якась одна частинка великого алгоритму про світло. Я хочу ще зачепити таку тему і поговорити про те, на що впливає світло у фотографії. І насамперед світло у фотографії впливає на настрій, на вайб вашої майбутньої зйомки. Тому що може світло бути більш драматичним, може бути романтичним і розсіяним, може світло бути кольоровим. Да? Тобто світло передає і створює настрій. Ну, якщо навіть взяти природнє світло, да, сонечко на заході і сонечко там вдень, да, це зовсім різний характер зйомки, зовсім різний буде настрій. Наступне, на що впливає світло, це на акцентування нашого героя. Тобто ми створюємо світло, от як в мене зараз, в мене є схема світла, в мене є моє основне джерело світла, є ззаді таке от світло, да, яке підсвічує фон. І воно тим самим також виділяє мене від фону. Тобто світло ми можемо акцентувати нашого героя, відділити його від фону або створити йому певні, да, от, наприклад, навіть не брутального мужчину, да, чоловіка можна за рахунок світла зробити більш брутальним.
І навпаки, да, коли до вас приходить навіть капець який брутал, завдяки якомусь м'якому розсіяному світлу і неправильній позі можна зробити з нього зовсім не того брутала, який прийшов. Тобто світло акцентує героя, акцентує його риси і акцентує його характер, або те, що ми заклали в нашу зйомку, те, що ми хочемо передати через нашу зйомку. Далі, світло, звичайно, створює об'ємність. Якщо навіть брати мою схему зараз, да, кадр виглядає більш об'ємним, коли ззаді є ось таке відділяюче таке світло, да, тобто ось така шаровість кадрів відбувається. Так само ми маємо використовувати світло з позиції, що це створює певний об'єм в кадрі і додає об'ємність нашому кадру, щоб наш кадр сприймався, знаєте, так більш об'ємно і більш глибоко. Ну і останнє, на що впливає світло, це передає та посилює емоції. Тобто нам потрібно передати, да, якийсь смуток, або якусь драматичність, або якусь задумливість. <laughs> Пам'ятаєте ось цю позу, можливо, колись вона дуже популярна була на весільних зйомках, можливо, хто вже давніше знімає, колись також її знімав, я знімала, я ще застала цей тренд, коли ставили наречену біля штор, штори ось так от прикривали, і вона тримала за одну шторку, дивилася в вікно, да, типу вона виглядає нареченого, і вона мала бути така задумлива. Так от, звичайно, це вже заїжджено зовсім фотографії, але яке створювалося світло, коли штори пришторені, да, навкруги ставало темніше. Оцей потік світла, який падає зі штор, він акцентував наречену і акцентував її емоцію. Тобто, насправді, саме якщо розглядати цю фотографію так технічно, да, зі світлової сторони, вона доволі цікава і правильно зроблена. Просто вона <laughs> як поза, як ідея себе віджила. Але якщо брати, да, саму концепцію, от вона саме там підкреслює емоцію, і от там дуже класно ось такий, знаєте, світловий потік, ну от вона от з такої точки зору дуже класна. Так, далі рухаємось. Є три кроки, як визначити, яке світло використовувати вам на зйомці. Певний алгоритм. Давайте по ньому пройдемося. І так, перший крок, який я собі записала, це який настрій. Який настрій ви хочете передати. Да? Тобто, що саме головне, не потрібно бездумно щось фотографувати. Ви маєте, ну, якби розуміти, що має бути, який вайб, який настрій, яка концепція, яка ідея цієї зйомки. Тільки від цього відштовхуючися, ви маєте вибирати, яке саме світло ви будете зараз задіювати. Другий момент – це який концепт і яка задача. Тобто, яка задача стоїть перед вами. Будь це комерційна зйомка, будь це якась творча ваша зйомка, завжди там є якась певна задача, яку ви хочете передати, яку ви хочете втілити. Да? Наприклад, до мене прийшла там дівчина, яка хоче пофотографуватися в білизні, і тобто настрій мій, наприклад, передати її жіночність, сексуальність, розслабленість, да? Ось такий певний такий Вайб жіночності, ну як так обобщити. Да? Далі, який концепт, яка задача? Моя задача підкреслити її фігуру, моя задача підкреслити всі її, да, ізгиби, як українською, да, згини, ну, в общем, її гарні отакі плавні лінії тіла. Мені потрібно зробити там, да, акцент, наприклад, на її там декольте, тому що в неї воно там дуже гарне, або навпаки там на загальному плані на її там довгих ножках блискучих, да, які там гарні глянцеві, теж ми намастили їх там кремчиком. І мені потрібно таким от чином, моя задача, да, підкреслити ось цю сексуальність таку. Далі, третій момент, як визначити це, який бажаний результат, тобто який результат ви хочете отримати. Тобто вам потрібна фотографія у стилі файнарта, вам потрібна фотографія у стилі такого, знаєте, жорстке таке світло, глянцеве світло, да, щось таке гламурне, наприклад. Можливо, вам потрібна фотографія дуже ніжна і дуже така прям з димкою якоюсь такою, знаєте, з вуальністю. Можливо, вам потрібна навпаки глибока фотографія з контрастними тінями, яка буде передавати от таку, знаєте, якусь теж ну, брутальність, да, назвемо це так. Можливо, вам потрібна якась готична фотографія, в якій будуть такі єлі-єлі не буде різких тіней, вона буде така сірувата. Да? Тобто це все, який у вас є бажаний результат. Повернусь трошечки около темну таку, да, скажу вам штуку. Для цього ми створюємо з нашими клієнтами певні мудборди для того, щоб розуміти, що ми йдемо знімати. Ми не домовляємося, що добрий день, можете мене познімати? Можу, давайте в середу на 2 часа дня. Добре, ми зустрілися і ніхто не розуміє, що ми знімаємо. Для цього є обговорення образів, мудбордів, бажаного результату і того, для чого взагалі робиться ця зйомка, яка її задача. Так от, настрій, яка ваша, це я називаю алгоритм, який як визначити світло. Потрібно розуміти, який буде настрій, яка перед вами стоїть задача, який результат ви хочете отримати на виході. Давайте ще поговоримо про те, які задачі світла взагалі у фотографії, які ми можемо йому ставити умовно задачі, або що ми можемо від нього очікувати. 4 основні задачі, і перша з них – це, звичайно, просто саме примітивне, саме базове і саме банальне – це освітлення об'єкту. Як от зараз, наприклад, моя лампа, яка виконує роль просто освітлення мене для того, щоб я була освітлена в кадрі, да? Тому що якщо його вимкнути, я буду темна і вам буде не дуже приємно дивитися таку картинку. Тому і на фотографії. Саме перше – це освітлення об'єкту. Друга задача світла у фотографії – це створення атмосфери. Наприклад, світло, знову ж таки, повернемося позаду мене. Це світло створює просто атмосферу. Да, і без нього було б нормально. Я була просто освітлена, але це світло придає певної атмосферності і такого, знаєте, ну, вайбу певного, да, який я хотіла в це відео закласти. Тому ви можете створювати, наприклад, якщо у вас там, да, потрібно створити якийсь там холод, показати, що тут якась сцена холодна, да, ви можете задіювати холодне світло, ви можете задіювати там певні якісь там, да, моделюючі джерела світла, які будуть акцентувати дещо. Тобто створення атмосфери, якісь лампочки, якісь бліки, да, от все ось це. Далі, третій момент – це формування об'єму. Звичайно, задача світла – це формування об'єму. Тому що якби я зараз поставила своє світло в тупу перед собою і ще й на неправильну висоту і з неправильним нахилом, я була б просто плоска, знаєте, оці лиця млинці, <laughs> коли просто немає жодного об'єму, воно не красиво, не художньо і не творчо, і навряд чи людина собі сподобається з таким світлом, знаєте, це не окей. Тому задача світла, звичайно, підсилювати об'єм в кадрі або його створювати. Четверта основна задача світла – це коригування кольору. Тобто світло у вас більш холодне, картинка буде, звичайно ж, більш холодна, да? Чи світло більш тепле, наприклад, навіть при денному світлі, да? Також ми можемо там знімати в пасмурний день, картинка буде там одна по відтінку. Ми можемо знімати на заході або на сході сонця, картинка буде іншого відтінку. Ми можемо знімати зимою, наприклад, коли ближче до вечора, да, картинка також буде іншого, тобто вона буде більш синюшна така, да, синю. Там на заході сонця вона буде тепліша. Тобто задача світла також коригування. Якщо це штучне світло, це взагалі ви можете виставити там собі жовте світло, синє світло, будь-яке біле світло, яке ви хочете, і тим самим створити оту ж саму атмосферність. Ну що, мої дорогенькі колеги, давайте підрезюмуємо трошечки сьогоднішній матеріал. Я думаю, ви всі зрозуміли, що світло – це надважливо. Світло, я від себе ще скажу, правильно виставлене світло – це, звичайно, фотографія, яка вже не потребує обробки десь на 70%. Тобто ви можете світлом створити вже такі картинки, на які мінімально наклавши ретуш, вона вже буде класно виглядати. Я почала віддавати оригінали з фотографії після того моменту, коли я освоїла і вивчила, і якби зрозуміла основу світла. Не можна вивчити три схеми світла, да, і просто в тупу їх фотографувати. Світло потрібно зрозуміти. Якщо ви зараз світлом на ви, я хочу, звичайно ж, користуючись можливістю, сказати вам, що ви можете прийти до мене на курс. Він в запису, просто ви його переходите за посиланням нижче, купуєте великий курс по світлу. Він є практичним. Там багато практичних уроків, де я показую налаштування фотоапарата, налаштування світла, джерела різні світла, там є імпульсне, постійне, денне, відеосвітло, там є багато джерел світла, які закриють, ну, мабуть, Я не знаю, ну дуже багато ваших питань по світлу. Тому щиро вам рекомендую цей курс. Можете перейти, ознайомитися, там все практично. Я знімаю в студіях, знімаю клієнтів, ви бачите це, як ставиться світло, чому так, які є принципи, які є правила, як знімати там на вулиці, як знімати в темній студії, у світлій студії, як знімати новорічні зйомки. Коротше, дуже багато різних видів і жанрів. Перейдіть, подивіться і закрийте питання світла. Бо реально світло – це must have. Я не знаю, як можна знімати. Ну, я сама знімала, ви знаєте, я сама знімала багато років якось інтуїтивно, і завжди фотки виходили там щось не те, там не той об'єм, і в результаті ти приходиш зі зйомки, тобі не дуже подобається вже ця зйомка, ти думаєш, щось воно все таке плоске, заходиш, дивишся на класних фотографів, а в них якесь все таке об'ємне, все таке класне, чітке, і ти думаєш, боже, ну. Знаєте, я вам розкажу ще одну історію, як почався мій шлях взагалі, чому я почала вивчати світло. Тому що я, як і будь-який <laughs> адекватний фотограф, приходить фотографії, і коли йому перший раз треба прийти в студію, ми що ж робимо? Ми просто беремо якісь ці софтбокси, нічого не понімаючи, ставимо тако, лупимо з двох боків ці софтбокси, знімаємо. Саме основне, от поправте, якщо я не права, саме основне, коли ти взагалі не розумієш, як знімати з цим світлом, саме основне просто, щоб якось освітлити людину, щоб вона була не темна. Боже, вообще, якісь там трикутники Рембрандта, ні, якісь там бабочки, петелечки, якісь схеми, якісь оці принципи, взагалі нічого. Просто, щоб об'єкт був світлий, як фонариком, знаєте, посвітили світло, все окей. І, звісно, мені та картинка моя не подобалася. І в один момент я вперше фотографувала в Києві. Приїхала в Київ зі Львова тоді на фотосесію, просто у Львові жила. Приїхала в Київ на фотосесію і фотографую в студії. У нас був такий фотодень, фотопроект, я фоткаю, фоткаю, розумію, що на дворі вже темніє. На дворі вже реально починає темніти, мені вже фотік, в мене ще був кроп фотоапарат, мабуть, так, кроп фотоапарат, і я фотографую, фотографую, розумію, що вже не ісошку я не витягую, ніякими налаштуваннями, і взагалі у мене вже кадри стають просто якісь блеклі, а мені ще треба двох клієнток підфотографувати. І приходить адміністратор студії і каже: давайте я вам поставлю штучне світло. А в них були тільки імпульсні світла. Ну, не було тоді постійного світла, воно взагалі в студії було, але воно було зайняте. Він каже, там на другому залі в нас є імпульсне. Я, ви що, я як вогню боялась того імпульсного світла. Я кажу, ні-ні-ні-ні, ви що, ні, взагалі не надо, не треба, я не буду. І тут ще темніє, ще темніє, я розумію, що фотки просто гавніще, а мені ще треба фотографувати, а вони вже такі темні, і я ж з урахуванням, я в фотошопі якось витягну, тільки би не світло, знаєте. І тут я вже розумію, що вже виходу в мене немає, знову приходить адміністратор, каже, ну вже темно, як ви там знімаєте, давайте я вам поставлю світло. І, Боже, хвала цьому адміністратору студії, він приносить мені це світло, ставить. В мене вже 35 фото злилось, я взагалі не знаю, як з цим імпульсом працювати, воно мені таке, знаєте, якийсь ночний кошмар фотографа.
От, я беру цей фотоапарат, це світло він мені підключив, поставив там, де треба, все налаштував, там взяв мій фотик, подивився, ну він, мабуть, поняв, що я не дуже розуміюся, і він мені ставить, і тут я роблю перший кадр. Я якщо знайду, я його зараз в відео тут прикріплю. І він робить ось цей кадр, і я така, ну я роблю вже цей перший кадр після того, як він мені налаштував, і я, вау! Це ж журнал, народ, це журнал просто. Це якийсь глянець, це якийсь вок, що я фотографірую, це ж якась нереальність просто, це ж якийсь... І я тоді подумала, оце то кайф, просто, оце то кайф. І тоді я така, так, стоп, так світло настільки важливе, так світло настільки круто можна знати. І я тоді просто стала фанатом світла, я почала практикувати, вивчати, експериментувати, читати, які ці схеми робити, навчатися у фотографів, брати консультації. І я оцей почала свій шлях тоді з світла. І це просто, я вам кажу, це просто якийсь топчик, коли мене оцей момент вивів мене на новий рівень зйомок. Тому я щиро вам рекомендую подружитися з світлом. Або на моєму курсі, який ви купуєте, він є у вас в записі, і ви просто його вивчаєте в зручний для себе час, або ви просто якось збираєте інформацію в інтернеті, дивіться безкоштовні відео, дивіться мої відео на каналі про світло, там також є, де я в студії знімала, показую процес, вивчайте світло. Я щиро, щиро, щиро вам це рекомендую. І знаєте, як сказав Рембрандт, це людина, схема якої взагалі стала одною з найпопулярніших, знаєте, цей трикутник Рембрандта, він сказав, що світло – це не лише фізичне явище, світло – це шлях до пізнання, якщо я не помиляюсь, дословно ось так. І це шлях до пізнання. І насправді це дуже глибока фраза, якщо задуматись, це шлях до пізнання, по-перше, до пізнання того, що ти можеш творити у тій фотографії. В тебе розв'язуються руки, ти можеш знімати в будь-яких умовах. Вдома у клієнтів, в будь-яких студіях, ти можеш спалахами, ти взагалі можеш на вулиці знімати, коли взагалі темно. Я вам кажу, світло – це важливо. Я думаю, ви вже це зрозуміли, я вже це сказала <laughs> мільйон разів. Тому бажаю вам класних кадрів, не боятися ні жодних джерел світла, ставати професіоналом в своїй справі, майстром, який буде просто робити круті фотографії. От, і я вам бажаю процвітання і успіхів. Все. До зустрічі в нових відео.